Вітаю! двадцята нуль нуль на годиннику. З вами традиційно у цей час програма «Очі». Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Пошкоджене дзеркало автівки та численні погрози. Так вирішив дорожній конфлікт директор львівського А Т П.
Він каже: фотографуй, що хочеш, я публічна людина, я тебе затаскаю по судах.
Чисті будні військових на передовій очікують модернізований пральний комплекс.
Покращить життя, побут оцих от військовослужбовців.
На Личакові господарюють поляки. За рік відновили дев'ять надгробків.
Повністю очищені і поглиблені написи.
Хто тут живе? Знаєш прізвище і можеш знайти через інтернет-ресурс, яке майно та земельні ділянки належать особі. Так має бути. Однак поки схема, запевняють в управлінні юстиції, лише в розробці. Менше, але досягнення – кадастрова карта. До сьогодні українці могли дізнатися лише розмір земельної ділянки та її кадастровий номер. З шостого жовтня доступна ще одна опція. Клікнувши на карту, можемо з'ясувати й прізвище власника території.
Тут є можливість обрати інформація про право власності.
Випробовують нову функцію й львівські активісти. До сьогодні дізнатися, яке майно зареєстроване за чиновником, для громади було майже нереально. Перевіреним, але ненадійним способом були декларації держслужбовців.
Ми ще по сьогодні маємо проблеми з отриманням, ознайомленням з деякими деклараціями чиновників, але вже зараз ми можемо будь-яку ділянку перевірити те, на кого вона зареєстрована.
Карту пересовую. Так, от, знайшов свою діляночку, я на неї заходжу. І з'являється віконечко.
У розділі «Інформація про право власності» користувач й зможе дізнатися, хто власник земельної ділянки. Але перед тим потрібно зареєструватися за допомогою електронного ключа або ж електронної банківської системи.
Воно мені відображається інформацію про земельну ділянку, пише цільове призначення, площа земельної ділянки, де розташована, і власник.
Разом з тим, в законі передбачено, що я як власник земельної ділянки можу звернутися в Державну службу геодезії, картографії та кадастру, і вона мені повідомить, хто цікавився моєю земельною ділянкою.
Найближчим часом пошук такої інформації хочуть ще спростити. Знайти, кому належить земельна ділянка, можна буде на сайті Державної реєстраційної служби України, без кадастрового номеру та адреси, а вказавши лише прізвище та ім'я чиновника. Олена Ровенчук, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів Т Б.
Скандальне Д Т П. Жінка-водій поскаржилась, що директор львівського А Т П Михайло Сидорович вирішив дорожній конфлікт із нею численними погрозами та зламав дзеркало у її автівці. Через хуліганство постраждала написала на чоловіка заяву у міліцію. Та посадовець не розгубився, за захистом звернувся до полісменів, бо певен, саме львів'янка спровокувала Д Т П. Тож хто винен, тепер вирішуватимуть і міліціянти, і полісмени.
Конфлікт із Михайлом Сидоровичем трапився після того, як львів'янка Ірина Мацієвська спробувала вклинити автівку у ряд, яким рухався директор А Т П. Жінка розповідає, як тільки транспорт посадовця зупинився, вона зрозуміла – це джентльменський жест від водія. Втім, помилилась, каже, перед світлофором розлючений чоловік вийшов зі свого «Мерседеса» і накинувся на неї з погрозами.
Богу дякую, що я заблокувала машину. Він почав рвати двері, намагаючись відкрити ті дверки, тарабанити мені в вікно. Я питаюся, що? Ну, відповідно на питання, що, пан починає ударами правої, правої руки, здається, правої руки зверху вниз, просто трьома-чотирма ударами монотонно вибивати мені дзеркало бічного вигляду.
Зламавши дзеркало, Михайло Сидорович поїхав далі, запевняє Ірина. Втім, жінка встигла сфотографувати автівку втікача і звернулась по допомогу до поліцейських.
Фотографія в мене є, я не знаю, в якому стані буде тепер.
Уже у патрульній машині очільника А Т П привезли до райвідділку. Жінка-водій написала заяву на кривдника за хуліганство, а у відповідь Михайло Сидорович звинуватив львів'янку у пошкодженні і свого, і її дзеркал під час обгону його машини.
Два зеркала вдарились один до одного. Одне зеркало моє випало з, з тої системи зачіплення, я потім його назад ставив, а її зеркало відламалося, ну так сталося. Але ініціатором тої, того маневру був водій джипа, а не я. Я стояв в своїй полосі.
Я сфотографувала його автомобіль. На автомобілі жодного пошкодження. Дзеркало відремон... не то, що відремонтовано, воно реально ідеальне.
Хто винен – гнів чоловіка чи жіноча неуважність на дорозі, поки що з'ясовують і міліціонери, і полісмени. Втім, останні зізнаються, факт Д Т П довести важко. Михайло Сидорович покинув місце аварії. А під час огляду дзеркал його машини патрульні пошкоджень не знайшли.
Пізніше в інтернеті з'явилась фотографія, яким, якимось пакетом воно вже було з- е, замотане то дзеркало. От, я не знаю, там, е, від початку дзеркало було там ціле, і, ну, пошкоджень не було, помі- ну, на місці знайдено.
Якщо факт буде такий встановлений, що Д Т П не було, відповідно версія посадовця буде попросту спростована і це перевернеться в якусь своєрідну брехню.
Аби справу не вдалося зам'яти, а винного у конфлікті правоохоронці назвали швидше, цей випадок під свій контроль взяли громадські активісти. Христина Величанська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів Т Б.
Одні з'ясовують стосунки на дорозі, ламаючи автомобілі, інші нівечать чотириколісні під під'їздами їхніх власників. Вранці господиня іномарки, мешканка вулиці Панча, не впізнала свою машину. Пробиті усі шини, написані фарбою нецензурні слова. А ще елітну автівку облили кров'ю, а на капоті залишили голову свині. На сторінці «Варта один» у соціальних мережах львів'яни висували версії, мовляв, це наслідки любовного скандалу або ж помста за ймовірну участь у Д Т П.
Побутове жахіття військового містечка на вулиці Авіаційна, один. Тут, у колишніх казармах, тісняться сто п'ятдесят сімей вояків. Свої квадратні метри за певну плату вони отримали ще у двотисячних. Щоправда, без ремонту та навіть без внутрішніх стін. Хто зміг, той облаштував приміщення під квартиру, а дехто й надалі виживає у кімнатах без кухні та ванни. Сьогодні ці казарми вважають нежитловими. Тут періодично вимикають світло та опалення за борги. Люди, які там мешкають, й досі не мають реєстрації.
Темно було дуже, мама нам надягала дуже теплі кофти.
Такі дитячі спогади залишаться у семирічної Іринки. Дівчинка пригадує, як минулої зими вдома вимикали електропостачання, і вони тижнями сиділи без світла і кутилися в теплі ковдри. Вже дев'ятий рік багатодітна родина Юра живе у квартирі, яка колись була частиною казарми. Тут не було ані ремонту, ані окремої ванної кімнати. Помешкання облаштували самотужки, а от боргів колишніх господарів так і не позбулися.
Колись тут була військова, тут було три військові частини в цьому військовому містечку, а потім, а потім вони виїхали у сьомому році. Мешканці лишились, тому що люди тут жили, які вже прибували, житло далі обладнували. А частина виїхала, борги нам військові ці частини залишили.
Сусіди з острахом чекають похолодання. Родина Прокопчуків виховує маленьку Зорянку. У дівчинки важка форма Де Це Пе. Орендувати тепле й комфортне житло родина не може, тож поки змушені виживати тут.
В кімнаті плюс вісім, на вулиці плюс шість було. Любу річ знизу беремо дитячу.
Можете понюхати.
Має запахи сирості, плісняви. І так то все перепирається, тому що то грибки, то знову, помимо того, що ми маємо хвороби, ще додаткові.
Кухнею користуються всі квартири на поверсі. Подивіться на умови кухні і зрозумійте, що ми знаходимося дійсно на придатному до життя.
Із облупленими стінами, загальним туалетом та кухнею у військовому містечку живе півтори сотні родин. Та найголовніша їхня проблема – це відсутність реєстрації. Те, що не можуть прописати в кімнаті навіть дітей, створює чимало проблем.
Вони не просять квартир, вони не просять нікуди їх переселяти, вони просять тільки дайте нам прописку.
За те, щоб люди таки мали умріяну прописку, й буде боротися Ірина Сердюк.
Я буду звертатися до міністра оборони і просити, щоб мені допомагали наші партійні, партійні діячі. Я буду звертатися обов'язково до мера. Може, він все-таки включить тих чотири будівлі в меморандум і дадуть людям прописку.
Боротьбу за право власності військові ведуть вже роками. Найбільше бояться залишитися без даху над головою. Заручившись підтримкою кандидата у депутати міськради від політичної партії «Громадянська позиція» Ірини Сердюк, сім'ї колективним листом будуть звертатися до президента України. Олена Ровенчук, Назар Мельник, програма «Очі на Львів Т Б».
Подарунок на схід від студентів та викладачів. Чотири пральні та дві сушильні машини уже невдовзі відвезуть на передову. Про чистоту військових, які потрапили до польового шпиталю, подбали в Українському католицькому університеті. Обладнали мобільний пральний комплекс. Його уже оцінили військові. Презентом задоволені. Військова вантажівка. Зовні навіть не скажеш, що всередині пральні машинки. На такий мобільний комплекс збирали усім університетом. Долучилася й діаспора з Італії. Загалом, аби дати воякам елементарну можливість помитися та попрати одяг, витратили сто п'ятнадцять тисяч гривень. Отримають подарунок бійці шістдесят шостого виїзного військово-польового шпиталю, які дислокуються у Красноармійську.
Чорні від, від болю, чорні від е, того від тижневого і місячного стояння в окопах хлопці поранені, які привезені були сюди до, до нас в госпіталі, розказували про ті самі потреби: брак гарячої води, неможливість попратися.
Бо просили дизель, тому що набагато легше з дизелем, ніж з бензиновим авто. От, і також є можливість закидання від стовпа напруги побирання для комплексу.
Поляки відновлюють Личаківський цвинтар. Цьогоріч на кладовищі відреставрували дев'ять історичних надгробків. Хоча українські та польські реставратори працюють спільно, однак за гроші сусідньої держави, яка не пошкодувала на пам'ятники львівського цвинтаря два з половиною мільйони гривень. Натомість Україна не виділила цьогоріч на такі роботи жодної копійки.
На початку Личаківського цвинтаря вже оновлений Іван Франко. Пам'ятник Каменяреві виявився найкоштовнішим цьогорічним проектом українських та польських реставраторів. Обійшовся полякам у триста п'ятдесят тисяч гривень. Працювали над постаментом майже три місяці. Роботу, кажуть скульптори, виконали на совість. Мовляв, навіть камінь підбирали, аби той витримав несприятливу львівську погоду.
Usunięto wyniki zniszczenia przez wodę opadową, usunięto z kamienia.
Очистили від забруднення. Після цього камінь обробили спеціальними розчинниками для реставрації.
Z góry zabezpieczono kamień różnymi metodami chemicznymi.
Пощастило цього року й постаментові польському революціонеру Северину Гощинському.
Були повністю очищені і поглиблені написи на плитах тих пам'ятних. Тобто це є вже повністю об'єкт завершений. Плити це є вже кам'яні, оці це є вже мармур.
Майстри гарантують, їх роботи витримають десятки років. Як приклад, відреставрований ще вісім років тому пам'ятник українському філологу Омеляну Огоновському. Камінь був надзвичайно крихкий, а робота клопітка.
Це є пісковик, дуже цікавий. Ви бачите, що має свою якусь таку інтересну структуру, малюнки.
За реставрацію усіх пам'ятників платять поляки, бо в українській скарбниці гуляє вітер. Відтак цвинтар облаштовують за кошти, отримані від туристів або ж іноземних меценатів.
Зважаючи на те, що відгукнулися на це поляки, що сьогодні є такий проект, ми маємо можливість зберегти для наступних поколінь все, що тут ми бачимо на цьому цвинтарі.
Натомість поляки й надалі інвестують у культурну спадщину Львова. Уже переглядають, які наступні скульптури потребують термінової реставрації. Роботи відновлять вже навесні. Наталя Кулик, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів Т Б.
Це всі матеріали, які встигли підготувати для вас мої колеги. Сюжети випуску ви можете переглянути на нашому сайті. Я ж прощаюся, побачимося завтра о двадцятій нуль нуль.